Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас карта дня для того, щоб ви підстелили собі соломки, для того, щоб ви, можливо, якусь пораду сьогодні, якось, щоб вам щось допомогло. І так, завжди вибираємо інтуїтивно і дивимося, що чекає вас сьогодні. І так, карта номер один. У нас вісімка монет, і вона говорить про якусь не, не, непосильний труд, якась справа, якась робота, чимось вам прийдеться сьогодні займатися дуже важливим. Можливо, вам сьогодні запропонують якусь роботу. Це скрупульозна робота, тобто дуже така, знаєте, пильна, дуже така, можливо, дійсно комусь прийдеться бухгалтерською справою займатися, якимось ремеслом, щось майструвати, щось ремонтувати, теж іде по цій карті. Це карта непосильної праці, тобто сісти і зробити. Це не, не вдасться вам сьогодні відкласти, це не вдасться вам сьогодні раз-два і закінчити. Це праця на цілий день. Ось. І а, ця карта, вона говорить, тому плануйте сьогодні дійсно щось таке важке, довгограюче, щоб е, і не розраховуйте, що це швидко закінчиться. А ще може бути, дійсно, хтось запропонує вам якийсь заробіток. Це дійсно хороші гроші, хороша зарплатня, стабільна зарплатня. Але не забувайте, що це дуже також і важка праця. Карта номер два. У нас іде трійка мечів, це карта болю, відчаю, зневіри. Це коли, знаєте, хтось вас навіть одним словом може дуже-дуже образити. Тобто ця карта говорить, що у вас стопроцентово є якийсь тригер, тригер на щось. Якщо ви сьогодні образитеся, якщо у вас дійсно сьогодні щось зачепить, щось таке дуже-дуже болюче, ситуація, людина якась, ви можете просто когось побачити, і вам якась асоціація, порівняння з кимось, ось, то це є тригер сьогодні включається. Ось, але це тільки сьогоднішній день, завтра день може видатись зовсім інакше, залежить, звичайно, від вас. Ця, по цій карті також проходять е, любовні трикутники, тобто, можливо, дійсно ваш коханий або кохана зраджує. А, але ця карта ще говорить, ви ці знаки вже давно відчували, вже давно навіть помічали, тільки закривали очі. Тому і сталася ця карта. Ця карта стається дійсно тоді, коли людина двійку мечів не поміняє. Увага! Там щось не те. Ви, наприклад, помітили, жінка змінила зачіску, не звертає на вас увагу, або навпаки, ваш чоловік.
Ось, це є вже наслідок того, що, на що ви не звертали увагу. Карта номер три. У нас іде лицар а, жезлів, і він говорить про несамовитий рух, якусь, знаєте, як то кажуть, поспішне відбуття, прибуття. Це, знаєте, коли треба дуже швидко полетіти, зробити, невідкладна якась справа сьогодні у вас буде, яку ви не зможете аж ніяк відкласти, тому що, як то кажуть, горить прямо в руках. Знаєте, як то гарячі пиріжки розходяться, ось так і ця карта. Поки воно гаряче, воно розходиться, холодне ніхто не хоче їсти. Ця карта ще говорить про м, такі незаплановані зустрічі, незаплановані сексуальні е, стосунки, тобто хтось не з того, не з сього може опинитися, а, закрутилося в голові і опинилися з, з, з інтересним мужчином в ліжку. Не плануйте, що цей мужчина на все життя, не плануйте і навіть не мрійте, тому що по лицарю жезлів, е, на жаль, було гаряче, як потухло, так і розійшлися. Ось якось так. Але тут невідкладні справи, тут можуть бути також стрімка сходинка вгору по е, кар'єрна сходинка, маю на увазі, дуже стрімко у вас піде підвищення в когось. Ще не є шеф, ще не є щось там таке, але це вже підвищення. Також можуть бути ем, робочі поїздки, відрядження. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!